Якщо вам цікаве мистецтво написання грантових заявок, відвідайте п'ятиденну серію тренінгів «Гуманітарна спроможність». Прилучанка Вікторія Лемещенко багато років активно займається збереженням нематеріальної культурної спадщини. І все на пустому ентузіазмі, без жодної фінансової підтримки. Аби підсилити свої ідеї ще й матеріально, жінка виявила бажання взяти участь у тренінгу з написання грантових заявок, який п'ять днів проходитиме у Прилуках.
На жаль, люди помирають і втрачається і традиція, і пісня, і наша спадщина, тому на це треба звернути увагу. І тому треба, така виникла необхідність написання грантів саме на збереження нематеріальної культурної спадщини. Український культурний фонд і взагалі є міжнародні організації, які підтримують збереження нематеріальної спадщини нашої України, тому що особливо зараз, коли йде війна, тому що йде боротьба зараз не тільки за нашу територію, а за нашу історію, культуру, мову, тому на це треба звертати велику увагу, і тому я буду працювати в цьому напрямку.
Ви на правильному шляху, вам лишилося лише навчитися писати гранти, написати і виграти.
Так, <laughs> ну, маємо таку надію, що нам допоможуть і ми зможемо якось втілити в життя свої ідеї.
Втілити в життя свої ідеї мріє і прилучанка з активною громадською позицією Олена Чамор.
Маю певні бажання, цілі, стратегії для нашого міста, оскільки бачу, є ніші, які потрібно заповнити. Навіть незважаючи на цей складний час, ми маємо завжди розвиватися, рухатися вперед. І я побачила цю дуже цікаву ініціативу і вирішила, що я маю бути тут сьогодні. Дуже цікаво, дуже потужно, спікери просто неймовірні. Я в захваті від того, що відбувається зараз і буде продовжуватись протягом п'яти днів.
А це Олександр. Із сімнадцятого року він активно займається волонтерською діяльністю та має свою громадську організацію «Стремління до нового». Сьогодні прийшов на тренінг, аби теж навчитися писати грантові заявки.
Ми займаємося допомогою постраждалим від війни, також підтримуємо наших військовослужбовців. І у нас є місія для прифронтових та деокупованих територій. Ми доставляємо допомогу в червону зону. Це і Донецька, і Харківська, і Запорізька, і наша Чернігівська область, тому що прикордоння у нас дуже потерпає від обстрілів, і Сумська область. Ще ми не отримували грантової допомоги. Я случайно побачив це посилання і зрозумів, що ага, чому би не, не спробувати. І зараз бачу, що дійсно багато є організацій, які можуть виділяти фінансування, і для того треба подавати ці грантові заявки. То я розумію, що мені треба це вивчити питання, і може ми залучимо якісь грантові допомоги.
І таких активних учасників у Прилуках набралося зо два десятки. Усі мріють покращення та розвитку і мають надію, що тренінг їм у цьому допоможе.
Проєкт відбувається у співпраці з Mercy Corps за фінансової підтримки коштів Європейського Союзу та безпосередньо британського уряду. В цілому ми працюємо в регіонах Чернігівській, Сумській та Харківській області і працюємо саме з вразливими категоріями населення і розбудовуємо спроможність різних гуманітарних акторів, таких як громадські організації, благодійні фонди, волонтери, ініціативні групи, бути спроможними надавати гуманітарну допомогу саме вразливим категоріям населення. Ми сьогодні працюємо в Прилуках, і наша мета протягом того періоду, скільки ми навчаємо людей, допомогти організаціям якісніше, навчити їх якісніше надавати гуманітарну допомогу. Окрім того, ми вчимо людей, як залучати фінансування на свої проекти. Сьогодні люди вже видихаються просто волонтерити і збирати, і ресурси все рівно закінчуються. І ми саме ставимо для себе завдання показати, які гуманітарні принципи, як залучити фінансування, як написати проєкт, грантові проєкти, та? І як цими коштами правильно управляти і відзвітувати, щоб завтра знову мати і нарощувати свою спроможність.
Це вже другий успішний проєкт, який реалізовує в Прилуках дана організація, резюмує Олена Хмельник.
Окрім того, ми маємо е, спільний проєкт з громадської організації Агенція сталого розвитку міста, Хайтек, благодійний фонд Сум. І ми тісно співпрацюємо з місцевим відділом управління, відділом молоді та спорту і безпосередньо з Оленою Чебак, керівником цього відділу, і просуваємо тут розбудову спроможності в цілому громадського сектору і благодійних фондів, молодіжних ініціатив, ініціатив жіночих, ті, які сприяють саме розбудові, відновленню, допомозі людям. Якщо говорити про те, що ми сьогодні ще робимо в Прилуках і що плануємо робити, то в Прилуках ми створюємо хаб підтримки жіночих ініціатив, які вже сьогодні фінансування фактично, можна так сміливо сказати, що спрямоване на ремонтні роботи. Відбувається ремонт, забезпечення обладнанням саме меблями. Плюс в рамках сьогоднішнього діючого проєкту, ось, який ми проводимо тренінг, ми закуповуємо обладнання у вигляді оргтехніки, там, наприклад, Starlink, там, EcoFlow, комп'ютери і так далі. Тобто це така, знаєте, системна стала робота покращувати в сумі, якщо прорахувати, це вже понад мільйон гривень.
Безпосередньою метою даного тренінгу є посилення спроможності громадських організацій та перетворення ідей в реальні проєкти. А для цього варто оволодіти мистецтвом написання грантових заявок.
Для себе ставимо за завдання навчити сьогодні двадцять учасників та учасниць з представників десяти громадських організацій сьогодні тут є присутні. А попередньо в нас навчання вже проходило понад сто учасників саме з Прилук. Це були і представники бізнесу, там, соціальних служб, тобто гуманітарних акторів, хто задіяний в наданні допомоги.
Маємо такі результати, що люди вже подаються фінансування на грантову підтримку, люди звертаються до нас за менторською допомогою. Сьогодні в нас є поданих заявок вже чотири, саме від представників з Прилук, і в сумі це сягає до ста тисяч доларів, ну, якби, суми гранту, ті, які ми очікуємо на фінансування.
Завдяки п'ятиденній серії тренінгів учасники отримають успішні кейси та ефективні рішення, знайомство з експертами і здобуті профільні знання, а також сертифікати, які підтверджують ваші компетенції.
Вірте в свої ідеї, шукайте шляхи залучення фінансування і постійно удосконалюйте, ставайте професіоналами. Сьогодні є дуже багато можливостей, і чим далі, ближче ми йдемо наближені до європейського вступу в Європейський Союз, тим більше цих можливостей буде. Гранти є як на інфраструктуру, на відновлення, так і є на компетенції, на м'які, як то кажуть, компонент. Потрібно розуміти просто стратегію вашу, підібрати донора, який, власне, закриває такі питання, зрозуміти методику, як подати цю заявку, правильні є просто речі, не заглиблюючись, і пробувати подаватись. Пам'ятайте, що якщо ви не виграли перший грант, це не означає, що все, не зупинятися на цьому. Нормальна конверсія в Україні становить сьогодні п'ятнадцять-двадцять відсотків виграних грантів, і це говорить, що на сто написаних заявок десять, п'ятнадцять-двадцять заявок тільки виграється. Це нормально.
До речі, Олена Хмельник має колосальний досвід написання грантових заявок.
У мене досвід з сімнадцятого року, мій портфель виграних проєктів вже становить понад сто мільйонів, і я можу сміливо сказати, що це працює, і майбутнє буде тільки проєктне фінансування. Ми не будемо отримувати кошти, ось вам на рік там п'ятдесят мільйонів і щось робіть. Ні, буде тільки підпроєктний підхід, тому нам дуже важливо швидко вчитись проєктному мисленню.
Дані тренінги пройдуть у Чернігівській, Харківській та Сумській областях.